Усім привіт-привіт! Запрошую вас до останнього огляду канцелярії у цьому році. Товарів сьогодні зовсім трішки. Хочу вам показати свої останні замовлення з aliexpress. Більшість з них куплена на Чорну п'ятницю. І першим покажу ось такий органайзер для наліпок. Сюди ідеально помістились мої саморобні наліпки та різні інші набори з aliexpress і не тільки. Сам по собі цей альбомчик непоганий і зроблений добре, але у нього є один великий недолік. Тут не передбачена якась елементарна застібка. Він постійно відкривається і його незручно зберігати. Наступний товар приїхав у не найкращому виді. Уся коробка була пошарпана, порвана і погнута. Не знаю, чи сталося це під час доставки, чи вона від початку вже така була. Але цю коробку я не планувала зберігати, тож головне, аби не постраждали самі наліпки. Давайте дивитись, що там за вміст всередині. Так, ну ніби усе ціле. Це набір метеликів на прозорій основі. Їх тут ціла купа. У різних кольорах, розмірах та позах, якщо так можна сказати. Покажу вам, як вони зображені на звороті упаковки. І це лише кілька прикладів, адже сам набір налічує аж 100 таких аркушів. Ось кілька з них. Ну і я одразу ж покладу їх до альбому, який показувала перед цим. В цілому я цією покупкою задоволена, метелики різноманітні, їх багато і точно можна буде використовувати не один рік. Так, наступне. Я взяла собі ще одні ножиці. Вони трішки більші за мої попередні, більші і ось ці вушка, куди вставляти пальці, і саме лезо довше, тож для вирізання вони зручніші. Я вже ними користувалась, і вони добре заточені. До речі, коли робила замовлення, то ще не знала, що у адвент-календарі будуть ще одні. Тож тепер у мене є така от міні-колекція. Але, на щастя, вони усі різні, тож можна буде обирати під настрій. Далі покажу дві тасьми на прозорій основі. Ось ця з квіточками була ще запакована у таку от обгортку. І тут є наліпка. А я такі скарби не викидаю. Знадобиться. Отже, давайте вже скоріше дивитись цю красу. Я давненько придивлялась її для себе, але ціна була реально завищена. Ну, не готова я віддавати за таке $10. Тож вона собі спокійно лежала у корзині до свого золотого часу. І таки припав саме на Чорну п'ятницю.
І ще одна тасьма із ось такою гірляндою із ліхтариків. Виглядає круто і досить універсально. Підійде для будь-якого сезону і можна придумати дуже багато прикольних оформлень з нею. А у адвенті мені попалась ще одна тасьма з цієї ж серії. Ця вже більш яскрава із рожевими та блакитними кульками. Думаю, що їх можна навіть буде спробувати поєднати. І останніми покажу два набори ручок. Їх я купувала дещо раніше. Я знала, що буду вести чорний буллет джорнал, тож заздалегідь закупала необхідні матеріали. Ось це набір із двох білих ручок. Одну з них я вже, як бачите, активно використовую. Подивіться, як класно вона пише. В міру тоненько, не розмазується. Тож для щоденного планування у ось такому форматі вона ідеально підходить. Взяла у наборі ще 10 змінних стержнів і, сподіваюсь, мені їх вистачить на довгий час. Бо, чесно кажучи, я навіть не знаю, чи швидко закінчуються білі чорнила. Досвіду раніше в мене не було. Другий набір – це навіть скоріше фломастери, аніж ручки. Я вже показувала вам подібний набір у розпаковці разом із цим блокнотом. Тільки тоді це були брашпени. А ось ці, ось із такою кінцівкою. Як на мене, то на фломастер дуже схоже. Теж вже ними активно користуюсь, і ви могли бачити їх у оформленнях, тож покажу вам викраску. Ось ці зверху – це брашпени тієї ж фірми, а знизу це ті, що щойно вам показувала. Вони ідеально підходять для креслення таблиць, скажімо, а кольори більш насичені, ніж у брашпенах. Ось така сьогодні вийшла міні-розпаковка. Посилання на товари, як завжди, будуть у описі під відео. Я в цілому задоволена своїми поповненнями і точно буду із задоволенням усім цим користуватись. Єдине, це ось ця папочка. З нею явно треба щось придумати, аби вона закривалася. Не знаю, може зроблю тут якогось гудзика із резиночкою, чи, можливо, якусь застібку, бо без цього її капець як незручно зберігати, а для організації наліпок вона чудово підходить. Тож буду щось думати. На цьому все. Буду прощатися з вами. І якщо ви ще досі тут, то Миколайчик обов'язково принесе вам під ялиночку подарунок. Усіх цілую, люблю і до зустрічі у світі блокнотів. Па-па!